Привіт! Сьогодні працюємо з вами з додатком InShot. Відкриваємо його. Попередньо ми вже з вами підготували наші фото і відео. Обираємо відео, тут також можна робити фото і також можна робити колаж. Запам'ятайте колаж, він нам ще пригодиться. Відео натискаємо, натискаємо всі і обираємо ті відео, з якими ми будемо працювати. У нас вже з вами є заготовані відео, з якими ми будемо робити і фото, і відео одночасно. Я обираю фото волосся до, відразу після, потім покажу робочий процес, потім покажу готову дівчинку стоячи, сидячи і ще себе збоку. І натискаю ОК. Оброблюється відео. І далі наша задача обов'язково з вами забрати ось тут значок, той значок рекламний, який я бачу в усіх і колись мені також про нього сказали. Натискаємо і дивимося безкоштовно.
Безкоштовну рекламу – це така наша плата за те, що ми з вами користуємося додатком. Таким чином ми з вами позбудемося водяного знака і нам не буде показуватися додаток InShot для наших користувачів. Але за рахунок того, що був інтернет, у нас підвантажилася реклама, ми її бачимо. Ви можете вимкнути інтернет перед тим, як зайти в додаток, тоді вона вам не встигне підвантажитись і забрати водяний знак ви зможете за рахунок того, що ви просто закриєте її хрестиком.
Коли немає інтернету, в принципі, да, можна монтувати відео тоді, коли у вас немає світла. Далі запам'ятаємо з вами базові кнопочки, які в нас є. У нас тут з вами є формат. Ми обираємо формат, який нам потрібний для посту, для сторіс, для Reels, який нам буде потрібний. Давайте ми з вами обираємо другий формат, і відразу у нас стає з вами такий квадратик, більш прямокутний. Якщо вам треба квадрат або ютубну версію, або тіктокову, теж можете вибрати собі будь-який формат. Ми обрали наш формат третій. Так само робимо в домашньому завданні і натискаємо ОК. Формат буде доступний для всіх наших відео наступних, які ми з вами залишили. Далі у нас з вами прокручується якийсь час відео. І от, наприклад, на цьому моменті я хочу обрізати, показую, скільки волосся в клієнта. Далі натискаємо з вами піпочку «Розділити» і видаляємо ось цю частину. Ви можете з неї зробити що завгодно, а ми зараз з вами видаляємо. І наступну частину у нас вже відразу показує. Тобто у нас типу так, а потім хоп, і вже готове волосся. Давайте між ними зробимо плавний перехід. Як ми це робимо? Натискаємо ось цю піпочку, і в нас тут з вами є базові безкоштовні переходи. І якщо у вас буде платна версія, тоді ви зможете скористатися ось цими. Дивіться, якщо ви натискаєте на цей перехід, у вас тут з'являється, не <laughs> можна віконце, а базовий можна. Тобто можна такий перехід обрати, можна такий перехід обрати. Давайте ми з вами оберемо цей перехід із колом. Колом і точка. І можете тут відразу вибрати, скільки секунд у вас буде цей перехід тривати. Довше, менше, скільки вам буде потрібно. І натискаємо ОК.
І у нас виходить із вами ось такий м'який перехід.
Вже зам'ятися.
Далі я знову хочу трошки обрізати, натискаю «Обрізати» і видаляю той шматок, який мені не потрібний. Далі ще в нас має з вами тут бути така кнопочка, як анімація. Натискаю на відео, далі натискаю на анімацію, і теж також у мене тут є безкоштовні варіанти, а далі можуть у вас будуть ще якісь оновлення і будуть платні. Тобто у вас, наче, відео з'являється звідкись в будь-якому з ваших потрібних вам речей. Да? Тобто у нас тут не перехід буде вже, а просто відео нам покажеться, наче як заїде в наш кадр. Далі можна тут відео пришвидшити. Як ми це робимо? Натискаємо на відео, щоб воно у нас вибралося в таку рамочку. Далі вибираємо швидкість і прискорюємо або все відео одразу, або натискаємо криву, і ми з вами можемо, тут у нас буде початок швидший, бо це в мене прискорене, або початок повільніший, далі швидший. Можна тут поставити все на пришвидшення. Типу, як ви захочете, так можете і робити. Мало того, що в мене відео так було пришвидшене, але воно почнеться швидко, далі дуже швидко, далі то робіть так, як вам захочеться. Дивимося, воно було 15 секунд, а далі я так швидко хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп і вже заплила. Типу, показала, що я тут була. Далі давайте з вами виберемо наступний перехід, да, щоб ми плили-плили, і у нас виходить відразу така стрілочка і показує, хоп, вже готово. У нас, коли стрілочка, вона показує просто перехід, а коли у нас іде з вами плавний перехід, тоді у нас виявляється зовсім так екстремально.
А в поні там же ж різні кольори були, так?
Далі, по стандарту у нас фото з вами займають 5 секунд. 5 секунд – це для фото дуже довго, нічого на кадрі не змінюється, тому ми підтягуємо, отак можна ще розтягувати нашу довжину, або можна також ставити курсор, розрізати і видаляти зайву частину. Робіть, як вам буде зручно. То можна і так, і так. І знову ось є ще в нас фото. Я хочу його, наприклад, поставити не останнім, а першим. Я його затискаю і ставлю ось тут посерединці, щоб себе показати, що я є, що я майстер, я працювала тут. Знову підтягую фоточку, щоб вона в мене була 2 секунди, тут фоточка 2 секунди. І коли ми з вами робимо, до речі, перехід, то в нас фото теж з'їдає <laughs> кількість секунд. Тобто у нас показується, що ось аж 7 секунд перехід.
Різні кольори були, так? Різні кольори були, так?
Я його роблю 3 секунди перехід, і отут, наприклад, теж роблю 3 секунди і показую знизу вверх, щоб ми з'явилися з дівчинкою.
Кольори були.
І ще важливо, у нас з вами тут є звук. Який звук там у нас з вами був. Натискаємо на фоточку, або на фото немає звуку, на відео є. Натискаємо на звук і в нуль ставимо звук, якщо ми там нічого не говорили розумного, і нам потрібно з вами забрати зайвий звук. Да, ось тут можуть бути якісь шуми, навіть коли ви пришвидшували, натискаємо ОК, і ми з вами забрали весь шум, весь звук. Якщо ви десь помилилися, є кнопочка «Повернутися назад». Натискаємо на перегляд і дивимося, що в нас з вами вийшло.
Якщо вам захочеться більш довше відео, ви кажіть, я вам зніму його окремо з іншими безкоштовними функціями. Наразі цього нам для домашнього завдання буде достатньо. Тобто ми робимо з вами так само таку кількість відео, такі самі переходи, щоб ми розуміли, що це ви зробили на нашому <laughs> марафоні. І далі в нас ще є варіант, коли ми можемо озвучити. Натискаємо музику, це ви можете поговорити з телефоном. Тут ви можете вибрати ще якісь спецефекти, і в нас тут є музика. Є такі, наче як базові нотки, які ми з вами можемо використовувати, але воно вас попросить, щоб ви вказали авторські права, коли ви будете користуватися цією музикою. Авторські права необхідні, тому що якщо ви, наприклад, натискаєте, вона каже: скопіюй і вкажи, хто це був автор. Я ці пісні не використовую, тому що їх може тоді просто забанити. А ось тут є стандартні класичні пісні, тут їх можна раніше було не копіювати, тепер просить теж копіювати. Одним словом, я звідси пісні не беру, але якщо ви захочете брати, тоді ви просто натискаєте «Завантажити», і воно вам завантажиться. Тобто можна взяти пісню, але тут вже з'явилося навіть уже в класичних, раніше не можна, ну, не потрібно було вказувати, а потім у нас є імпортована музика, яку ви можете собі завантажити звідкись, і вона у вас вже буде. Да? Але ми таку не будемо використовувати. Ой, все. Так, поговорили. Давайте з вами зробимо озвучку. Натискаємо на мікрофон і кажемо: Привіт, афрокоси в зимовий період досить реально. Ось така яскрава краса у нас була з Іванкою. Заплітали в 4 роки 109 косичок таким яскравим кольором для клієнтки Іванки. Бажаємо всім яскравого настрою в цей час. Якщо вам не подобається, переписуєте, якщо окей, то окей. Все, поговорили, зберігаємо з вами це відео. І як ми його з вами зберігаємо? Натискаємо ОК. І в нас тут стоїть якість, яка вам потрібна, можете її змінювати, можете її залишати. І в мене там за умовчуванням сама привіт, <laughs> висока якість. Так, тепер ми з вами переходимо в наші фотографії і дивимося, що в нас вийшло. 17 секунд. У нас вже відео йде зі звуком, тим, що ми озвучили.
Яскрава краса у нас була з Іванкою, заплітали в 4 роки 109 косичок таким.
І потім я вже йду в Інстаграм. І вже в Інстаграмі можна накласти пісеньку або можете і не накладати. Ось так, таке наше домашнє завдання. Якщо у вас будуть питання, пишіть. Якщо захочете більш детально, ми з вами тоді поговоримо детальніше по InShot, тому що там ще в нас залишилися моменти, про які хочеться говорити, але це займе, виявляється, багато часу. Бачите, реклама ганяється. Якщо ви хочете зберегти цей ефект, натискаєте стрілочку і не видаляєте, а наступну зберігаєте. І відео може зберігати безліч і нам з вами моментів. Тож, таке домашнє завдання, і ще у нас буде один урочок бонусний по колажах. Дякую вам за перегляд і до зустрічі відпрацювань!